Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. двадцять п'яте липня НЕК «Укренерго» вводить екстрені відключення на Львівщині, Сумщині, Вінниччині, Полтавщині, Івано-Франківщині, Волині, Дніпропетровщині та у Києві. Причиною є дефіцит потужності внаслідок масованих атак окупантів на енергосистему. Крім того, пишуть про зникнення світла на Хмельниччині, що сірвануло поблизу атомної електростанції. Ситуація напружена. Нагадаємо, не так давно окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними Б П Л А. Загалом ворог застосував сімдесят шість засобів повітряного нападу за останній раз, п'ятдесят п'ять ракет та двадцять один ударний безпілотник. Одну аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинжал» пуск із Тамбовської області Р Ф, дві балістичні ракети «Іскандер-М» із ТОТ Криму, чотири крилаті ракети «Калібр» із акваторії Чорного моря, сорок п'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С район пусків Саратовська область Р Ф, акваторія Каспійського моря, одну крилату ракету «Іскандер-К» із Криму, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять із окупованої Запорізької області, двадцять один Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один», сто тридцять шість із району пуску Приморсько-Ахтарська, Курська область Р Ф. Росія атакувала три теплоелектростанції ДТЕК, серйозно пошкоджено обладнання. Ціллю нічної атаки стали об'єкти генерації та передачі електроенергії у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Міністр енергетики Герман Галущенко наголосив, що ворог намагається позбавити українців електроенергії. Енергетики у ці хвилини працюють над ліквідацією наслідків атаки. Також росіяни атакували цивільну залізничну інфраструктуру у Херсоні, пошкоджені колії та вокзал міста. Крім того, кинжалами нанесені удари по аеродрому Стрия. Наташа Бровко, волонтерка, пише наступне: висновки не зроблені. У Стрию стратегічний військовий аеродром, звісно, що росіяни про нього знають, як і в першу чергу решту про них. Важливий інший факт, і нещодавно туди прийшли транспортні літаки від закордонних партнерів з допомогою. Його здали стовідсотково. Дякувати Богу, що тактика Залужного діє, і з аеродрому встигли все важливе прибрати, але тим не менше, з початку війни у Стрий не прилітало тут як добрий вечір. Все місто ходором ходило шибки, дроти, дерева, автівки, усе летіло, сипалося, гуло, вило, горіло. Його особливо треба було крити системами П П О. Крім того, вибухи лунали поблизу та над Хмельницькою АЕС. Рівень радіації в нормі. Втім, усюди по місцях ударів чорний густий дим через пошкодження підстанції та масляного обладнання. Рекомендують закривати вікна. На жаль, влучили і не лише в ту саму інфраструктуру. Крилаті російські ракети порозумнішали на РЕБ України та застарілі П П О на кшталт «Стріла», Ока, «Стінгер» їм начхати. Ракети маневрували над містом перед влучанням, над що всі були просто в жасі, кидали за собою ловушки, воно летить, робить різкі маневри на невеликій висоті, не знаєш, куди зараз влупить. Думали спочатку Що авіаналіт так страшно було. А вся П П О зараз застягнута звідусіль до Києва, навіть старі буки, куби. А решта та решта все до великої товстої дупи. Їм головне своє рильце врятувати. Бруківкою збиватимуть Безуглою, гардеробом першої леді і обіцянками Сирського про повернення Бахмута, Авдіївки, Маріуполя. Полководці херові Залужний здав зрадників Мі шість Ц Р У знають папку вбитого СБУшника. Союзники знають, хто зливав нашу зброю, по чиїх наведеннях били по Хмельницькому, Старокону, Полтаві, Миргороду, як зливали патріоти та інше дороге обладнання. Крім того, генерал попередив Зеленського: Вова, я за Україну. Покажи, що і ти за неї позбався зрадників. Телеграм-канал Офісне Щура зазначає, що його джерела в С Б У таки повідомляють, що розслідування щодо вбивства полковника С Б У затормозили із офісу президента. Новий випадок стався відносно недавно. Попередній був минулого року влітку. А невже Татаров курує це, пише телеграм-канал. Кремлівський Щура пише, що у полковника С Б У, який нібито себе застрелив, зникла папочка з компроматом і справою на високопоставленого крота при Зеленському. У полковника мала відбутися розмова з президентом та Залужним, вочевидь, не встиг. Втім, папочку генералу він передав, завдяки якій генерал знає, чого від кого очікувати. Крім того, після цього повністю змінена логістика. І не повідомлено в офіс президента, росіяни б'ють муляжі як з F шістнадцять, а також по порожніх складах завдяки цій папці. Залужний тримає всіх на гачку. Зрадники не знали, що це муляжі літаки зовсім по іншому місці, про які не знає ніхто, окрім генералітету. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.